Усім доброго дня! Мене звати Наталія Літинська. Я являюсь власником цього сайту, який ви бачите на екрані, Вишивальна скринька EmbroideryDesigns.ua.com. Дуже багато людей вже багато років користуються нашими схемами, нашими програмами, але постійно з'являються нові покупці, нові клієнти, які хочуть, які купляють наші програми і не знають, як працювати з ними після того, як вони приходять на пошту. Так от, давайте я вам спочатку покажу, що в нас є на сайті, щоб ви вже більше розуміли. На сайті є дуже багато вишивок, програм для вишивок по різних категоріях і в курсах. Давайте пройдемося в категорію для вишиванок, які більш користуються більше попитом, і подивитися, що в нас тут є. Ну от, в даному розділі, в даній категорії є 603 схеми. Це дуже багато, і завдяки ним ви можете творити дуже багато краси. Ну, скажу більше, що ви вже давно творите красу, хвалитеся. Мені скидуєте фотографії ваших робіт в соцмережах, бачу дуже багато своїх схем на роботах готових. Тому, якщо чесно, мені дуже приємно, що вам воно потрібне, що ви цим користуєтеся. Більше того, це є наша культура, це є наша спадщина, це те, що ми маємо передавати далі. І якщо ви, будучи в нашій ситуації зараз під час війни, під час того, що нам не дають нормально ні жити, ні працювати, нас намагаються вбити, нашу національність, нашу віру, нашу українськість, так? Ми завдяки вишивці ми продовжуємо нашу ідентичність показувати всьому світу, що ми є українці. Так от, дивіться, ну, я зараз не буду дуже багато гуляти по сайту, ви вже самі передивитеся, що у нас є. Також давайте шеврони покажу, бо зараз дуже багато потрібно шевронів, дуже багато замовляють шевронів, як розробки програм для шевронів замовляють, так і готові шеврони купляють. Бачите, тут вже майже 2300 розробок. Це є дуже багато, і я насправді дуже тішуся, що допомагаю і нам, вишивальникам, в тому, що людина зайшла, купила і зробила хлопцям шеврони. Ну і допомагаю нашим хлопцям, які бачать, що у нас ми можемо виготовити такі шеврони, також у нас замовляють, тому що ми не тільки програми розробляємо, а також робимо і готові вироби, готові вишиванки, шеврони, рушнички, будь-що крижма, будь-що ми і розробляємо, і вишиваємо. Так от, дивіться, для того, щоб придбати наші схеми, все надзвичайно просто. Ви заходите на той товар, який вам потрібен, додаєте в корзину, в корзині воно вам показується. І також хочу замітити, що після двох схем, які вже кинуті в корзину, система автоматично починає рахувати знижку. Після двох, зараз я зайду на розділ Вигідні покупки. Взагалі я би радила вам перед тим, як купляти, пройтися по всіх наших розділах, щоб ви бачили, що це за сайт і хто керує тим парадом, хто подає, щоб ви знали, чи можна вірити, довіряти і так далі. Так от, дивіться, у нас постійна знижка на постійній основі після купівлі більше двох схем. Якщо дві схеми – це знижка 10%, три схеми – 20% і так далі. Від 6 і більше знижка 50%. Це дуже вигідно, при тому, що у нас є ще також багато безкоштовних схем, безкоштовних програм для машинної вишивки, і вони також враховуються в знижку. Бачу, що цим користується дуже багато вишивальників, тому насправді рада, що вдається вам і зекономити, а нам вдається вам допомогти, щоб ви могли і вишити, і собі заробити, і всім допомогти. Так от, файли доступні для завантаження відразу ж після оплати, і файли приходять у архівованих папках RAR. Якраз заради цього я зараз записую це відео, для того, щоб ви знали, що таке архівні папки RAR і як ними користуватися. У цих папках є різні вишивальні файли, будь-які, і в DST форматі, і в GF форматі, в PES форматі, 3XA форматі. Одним словом, є багато форматів вишивальних. Окремо дуже нереально відправляти автоматично зі сайту, тому дуже важливо, ну, пояснюю, чому ми тільки архівними папками відкриваємо, що це автоматично, швидко і без проблем відправляється. Тепер дивіться, зараз я хочу показати, як ви можете їх відкривати, як ви можете ними користуватися. Як я вже сказала, ви оплачуєте на сайті, після того автоматично приходить вам на пошту, ви завантажуєте в комп'ютер і після того лише відкриваєте архівовану папку. Варіант перший. Ви два рази клікаєте лівою кнопкою мишки і вам відкривається ось ця сторінка, відкривається сама папка, ви вибираєте все, що вам потрібно. Дивіться, тут є різні формати і також є PDF-формати, що означає, що в PDF-форматах вказані кольори почерговості вишивки. Взагалі, оця папка, ну, бажано, раджу вам всім тримати, не залишати лише свій формат, тому що все може бути, що сьогодні у вас є одна машина, завтра друга і так далі, і ви будете мати різні формати. Крім того, для промислових машинок завжди йдуть цілі файли, цілі схеми, вірніше, не поділені. Для менших машинок, для побутових, ну, великі розміри, вони фактично діляться на стиковки.
І якщо ви залишите, допустимо, якщо у вас лише G-формат, і ви залишите собі G-формат, і коли купите вже більшу машину промислову, то ви вже не зможете нормально скористатися, тому що зі стиковками для промислових машин, ну, трошки якби накладно. Тому раджу не викидувати оці всі файли, просто собі тримати папками. Дивіться, це є перший варіант, як відкрити, два рази клікнути лівою кнопкою мишки. Другий варіант, ви правою кнопкою мишки на самій папці і вибираєте функцію «Витягнути в дану папку». От, бачите, воно вам само підтягнуло, само відкрило, і ви вже бачите усі вишивальні формати, які у вас є. Якщо вам потрібен DST формат, ви використовуєте DST формат, ви його копіюєте і закидуєте на флешку. Лише після того вставляєте в машинку. RAR формати, архівовані папки ви точно не даєте на флешку для машинки, тому що машинка не побачить комп'ютерного файлу. І якщо у вас є DST формат чи будь-який формат, ну, я так знаю, наскільки я знаю, що і 3XA також формат не бачить кольорів нормально, то в PDF ви маєте повністю всю інформацію по вишивці. От бачите, яку нитку ставити і так далі. В побутових машинках нитки потрібно міняти завжди кожну ниточку, а в промислових машинках ви собі виставляєте почергово, ну, якщо там дуже багато є, багатоголкова машина, ви виставляєте собі кольори і автоматично воно вже все вишиває. От, це те, що я хотіла вам сказати, донести. І тепер, дивіться, дуже багато є ще на самому, ну, на ранній стадії, коли ми розвивали цей сайт, то є багато папок, в яких не вистачає деяких інших вишивальних файлів. Якщо ви не можете, ну, не бачите там свого файла, то ви можете самі собі сконвертувати в той файл вишивальний, який вам потрібен, вишивальний формат. Для цього ви можете придбати програму MyEditor у нас на сайті. Вона чисто символічна ціна 50 гривень, це на розвиток сайту, бо, ну, десь можна знайти безкоштовно в інтернеті, але там дуже багато є вірусних таких моментів. Тут же програміст почистив саму програму, тому спокійно можете тих 50 гривень заплатити і користуватися. Як ця програма допомагає в роботі? Ви заходите в MyEditor, вибираємо, припустимо, G-формат і зберігаємо Save As. Ну, якщо нам потрібно, вибираємо той формат, який нам потрібен. Так? Ну, допустимо, HUS формат. І зберегти. Окей і окей. І ви, ну, я вже не буду шукати того файлу, який я сконвертувала, але ви в своїй папці вже побачите ще додатковий вишивальний формат.
Також хочу додати, що у нас кожного дня ввечері, ну, буквально вночі, після вечері, скажімо так, завжди є акції. Щодня ми міняємо акції, це завжди знижка на 50%. І ще раз хочу пояснити, наголосити, що і акційні схеми, і безкоштовні схеми, і платні схеми, вони всі враховуються в автоматичну знижку. І більше 6, то у вас вже 50% знижка. Ну, тобто ви можете дуже вигідно купити схеми і користуватися ними для вже вишивок, для продажу готових виробів і так далі. На цьому зараз я завершую і хочу проанонсувати, що ми готуємо вже курси програмної вишивки, тому слідкуйте за нашими оголошеннями, за нашими відео. Будемо вчити вас творити красу.